Привіт, друзі! Парні функції. Що це таке? Парною називається функція f від x, для якої виконується умова f від мінус x дорівнює f від x для всіх значень x із області визначення даної функції. Ось умова записується таким чином. F від мінус x дорівнює f від x. Іншими словами, протилежним значенням аргумента, мінус x і x – це протилежні значення аргумента, відповідає одне й те саме значення функції. Парні функції мають цілий ряд властивостей. Ми сформулюємо дві основні. А саме, область визначення парної функції є симетричною відносно початку відліку. Це означає, що для будь-якого х, тобто для будь-якого значення аргумента цієї функції із області визначення, е, протилежне значення також належить області визначення. І тобто, якщо область визначення ми позначимо фун-, е, буквою D, то для будь-якого х із цього області визначення мінус х також належить цій області визначення. І друга властивість: графіки парних функцій симетричні відносно осі ординат. Наприклад, я намалюю вам найбільш відому парну функцію. Це квадратична функція. Графіком є парабола. Ми знаємо, що парабола симетрична відносно осі y. Справді, протилежним значенням аргумента, наприклад, такі протилежні значення, відповідає одне й те саме значення функції. Ось це одне й те саме значення функції. Ось такий приклад парної функції. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.